Привіт! Хочу розповісти тобі одну історію. Як ти знаєш мого, з мого телеграм-каналу, я почав е, навчатися розробляти ігри. А зараз я працюю tool-девелопером, але я хочу геймдев, хочу розробляти ігри і все таке. Е, тож я почав це робити. І як ти розумієш, мені потрібен новий комп'ютер. Тож я спробував спочатку е, робити це на моєму е, старому MacBook, MacBook е, дві тисячі сьомого, ні, якого сьомого, дві тисячі сімнадцятого року, а, але він, ну, трохи слабкий. Тож я взяв свій робочий ноутбук, не кажи моєму роботодавцю, і спробував е, запустити на ньому. Але там багато security е, програм, і воно таке лагуче, my God. Е, це просто був жах якийсь. У мене все, е, мене цей м, Unreal Engine, він такий дуже-дуже повільний, він такий дуже, дуже, я не знаю, такий лаговий, все там лагає. Тож, що ж я, е, тож, тож на макбуках програмувати ігри то таке. І е, що я зробив? Я згадав про свій е, ноутбук. Е, він в мене, мабуть, з дві тисячі вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року. Е, цей е, ноутбук е, віндовий, це е, Acer Predator. Е, на ньому було шістнадцять гіг, е, на ньому було шістнадцять гігов, і на ньому, м, там було двісті п'ятдесят, так, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, десять з яких з'їла е, система для рекаверингу та ще дофіга для вінди. Тож мені потрібна була нова машина, так? Але я згадав, я ж інженер, і мені потрібно щось з цим робити. І е, що я взяв? Купив RAM, купив ес ес ді, і так я почав е, апгрейдити свій ноут. І знаєш що? В мене немає жодної викрутки. Це я зрозумів, коли хотів поставити ес ес ді та RAM. Тож я пішов і купив викрутку ще. Також я зрозумів, що коли ти ставиш е, ес ес ді, ще там потрібно декілька болтів. Тож я пішов до магазину і купив ще болти. Тож зараз я сиджу з ноутом апгрейдженим і можу почати розробляти е, ігри. Е, як це буде, я не знаю, але подивимось, подивимось. Тож, е, слідкуй за моїми апдейтами в телеграм-каналі, я буду відповідати на всі питання, якщо що. Е, та до зустрічі!
Хочу нагадати, що в мене є спонсор, і це Збройні Сили України. І я зараз збираю на автівку для них. Ти можеш знайти ку ар-код тут чи посилання внизу. Дякую.